Вже кілька місяців поспіль абоненти комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» отримують квитанції для сплати за комунальні послуги із спеціальним повідомленням. Власники квартир повинні обов'язково погоджувати встановлення пластикових вікон та металевих дверей з адміністрацією «Житлобуду». Події вирішили з'ясувати, що це за погодження і для чого воно потрібне.
Інформуємо про ті, що повинні люди зробити, да, які роботи виконати, коли да, відбувається встановлення і в якійсь мірі в квартирі порушується природний воздухообмін. І ми даємо відповідні там пам'ятки на цей рахунок, і людина в якійсь мірі відповідає за своє безпечне проживання в квартирі.
Небезпека полягає в тому, що при герметизації вікон чи дверей в квартирі немає природнього обміну повітря, простими словами, легкого протягу. А відтак робота внутрішньобудинкових систем вентиляції майже припиняється. Тому мешканці квартири можуть постраждати від нестачі кисню чи задихнутись від побутового газу. Мода на так звані броньовані двері та PLASTIKOVI вікна існує вже не перший рік. Вони останнім часом стали більш доступними для більшості наших співвітчизників. Але інформувати про можливу небезпеку власників таких квартир вирішили тільки в жовтні минулого року.
Є припис відповідних контролюючих органів Держгірпромнагляду.
Що стосується власників квартир, які встановили новомодні вікна та двері раніше за рішення Держгірпромнагляду, то комунальники будуть проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу із ними. Головний інженер підприємства Валентина Хорт говорить, це не суто прилуцька новація. Практика оповіщення про безпечну експлуатацію димових та вентиляційних каналів у газифікованих будинках нині є у всьому регіоні. 2 тижні співробітники «Житлобуду» обстежували житловий фонд Прилук, а це 292 будинки, в яких налічується 11 тисяч 69 квартир. І вже знають точну кількість прилучан, яким необхідно розтлумачити правила безпечної експлуатації газового обладнання. Окрім пам'ятки, всі ці люди отримають і усне роз'яснення. Таке вже почули події.
Перед включенням газових приладів відкривати квартирку, провітрити приміщення і перевірити тягу. Це обов'язково треба вам робити. Якщо ви оставляєте газові прилади на ніч, безконтрольно ви не можете оставляти. Якщо у вас є діти, теж безконтрольно ви не маєте права їх оставляти. Користуватися газовим приладом при закритих квартирках теж категорично заборонено.
Поки що буму звернень до комунальників за погодженням немає. Більшість абонентів телефонують, аби уточнити процедуру.
Зараз не сезон, ви праві, але ж люди звертаються багато по телефону, інтересуються. Зараз наружні ремонти ніхто не виконує, але я думаю, настане весна, люди займуться ремонтом, літо, весна, займуться виконанням ремонтних робіт і будуть звертатися.
Ще абоненти цікавляться, чому вони повинні брати дозвіл у «Житлобуду», щоб робити щось у власній квартирі. Валентина Хорт наголошує, про дозвіл не йдеться. Жодних заборон чи перепон, бажаючи переобладнати свої квартири новими дверима та вікнами, не матимуть. Це звичайний інструктаж, покликаний убезпечити життя людей у їхніх же помешканнях.